Ярослав Васильович, ваш коментар цього матчу, цікаве видалося протистояння, як на мене. Ось що можете по гарячих слідах сказати?
Ну, по-перше, я хочу привітати всіх жінок зі святом весни, от, які, скажімо, дарують нам завжди надію і дають натхнення. Тому я вітаю наших жінок. От. І стосовно гри, то, ну, видно було, що ми правильно вибудували гру, на мій погляд, і заставили якби Шахтар грати в незручному стилі, коли вони не могли грати через середину поля, яку ми закрили. Ми забили м'яч і могли все-таки ще вибігати в контратаки і повинні були це робити. Знову ж таки, це те, що не сподобалось і в чому ми могли прибавити. Десь, скажімо, таке двояке відчуття від гри, тому що так як складалася гра, як розвивався рахунок, десь хотілося б, щоб ми вижали і все-таки змогли взяти якісь тут очки.
Після таких матчів, ось ви сказали, як саме складався матч, враховуючи нашу кадрову непросту ситуацію, враховуючи результат підсумковий цього матчу, ось що головний тренер каже своїм футболістам в роздягальні після такого матчу?
Я дякую їм за гру, за ставлення, і я наголошую, що чемпіонат такий, що наступна гра, вона завжди важливіша, ніж попередня. І тому наступна гра з Кривбасом, вона важливіша, ніж ця, що була Шахтарем. І такий чемпіонат, де йде заруба і немає прохідних матчів, футболісти мають бути в тонусі, мають бути готові до такого ритму, готові прибавляти по ходу гри. Прибавляти. Тому, знову ж, нам потрібно ще мощніше тренуватися, ще більше віддаватися своїй справі і, знову ж таки, вже думати про майбутні матчі. Тому що результати можуть бути різні, але ставлення до гри, таке, як було сьогодні хлопців, як вони віддавалися, повинно бути завжди. Тому от в мене подяка хлопцям, я їм подякував за ставлення, за те, що вони робили те, що ми домовлялися, особливо там в першому таймі. От. І так от готуємось уже до наступних ігор.